Що ми їх не підведемо і що кожна копійка буде направлена туди, куди ми би хотіли. Я дуже би хотів би, щоб вони контролювали кожну копійку. Для мене є надважливо те, щоб люди повірили, наші люди повірили, що жодна копійка наліво не піде. Відкатів, як я вже говорив в свій час в передвиборчій програмі, не буде. Той, хто зробить хоч яку-небудь попитку, це тільки зробити. Як мінімум на посаді це не буде, а якщо буде підтверджено фактом, то я боюся, що це буде мати інші і дуже серйозні наслідки.
Це таких пісень співав В'ячеслав Саулко, як тільки прийшов на посаду міського голови. Але в 24-му році вже судять заступницю міського голови за вимагання хабара. У 24-му році начальника відділу освіти засудили, і він повертав 500 тисяч гривень. Також знаходиться дві справи в суді, де прокуратура звинувачує, що на укриттях нагріли теж грошей. І Саулко нікого не звільнив, бо саме він організовував ці схеми.
Все для міста, да. Тобто я не йду у владу для того, щоб красти і збагачувати свої статки. Я йду у владу для того, щоб не дати можливість це робити іншим, хто буде там при владі в моїй команді. Да. Так, оце йде так. І людина починає і торочити, вибачте, такий бред, який на голову не налазить.
Останнє питання. У суспільства є така думка, що ви йдете на посаду голови Переяславської громади, щоб ще більше зміцнити своє фінансове становище. Скільки вам потрібно грошей для щастя, які гарантії може отримати громада, що добрі наміри, заявлені вами перед виборами, не перетворяться у механізм викачки грошей?
Важко пояснити, важко зрозуміти, а інколи неможливо, так? Але я мушу це зробити.
Неабияку активність від Людмили. В'ячеслав Володимирович, чи будете робити аудит роботи попередньої влади? Дякую, написала Людмила. Будь ласка, якщо можна, коротко.
Я постараюся дуже коротко в цьому питанні. Це питання дуже нове буде, так. Коли задавали мені питання по моїй передвиборчій програмі, так, ви пам'ятаєте, я сказав, що перше моє бачення, воно банально звучить, відрізняється від будь-якого кандидата, це корупція, знищення до третього покоління міської ради. Так от, першим, що ви розуміли, тобто вся ця робота, про яку ви зараз сказали, це перше першочергове питання, це повний фінансовий аудит. І повірте мені, злочинів того, що там є, більше, ніж потрібно, там більше, ніж хватає.